Менеджер з продажу логістичних послуг, якого ми зазвичай називаємо просто логістом, часто має вільний графік. Проте, як люблять казати самі логісти, поки ми спимо, вантажівки їдуть. Тому дуже часто вільний графік перетворюється у нічні дзвінки та вирішення робочих питань вдома. То як виглядає робочий день логіста? Поговоримо про це за мить. Провідний логіст компанії 88 Logistics на запитання, з чого починається робочий день, відповів із кави та стіку. Проте ми рекомендуємо почати з іншого. Робочий день логіста починається з моменту пробудження. Перше, що він повинен зробити, це перевірити GPS-трекери вантажівок, які перебувають в дорозі. Він повинен чітко розуміти, на якому етапі перевезення перебуває кожна з них, чи все йде згідно з графіком і чи не виникало у водіїв проблем у дорозі. Якщо дорога на роботу не займає багато часу, то логіст може перевірити трекери вже з офісу. Це потрібно для того, щоб на початку робочого дня першим ділом відзвітувати усім клієнтам про те, де знаходиться їхній вантаж. Таким чином, клієнти знатимуть, що на логіста можна покластися, і він відповідає за безпеку вантажу. Отож, другий пункт ранкової рутини логіста – зателефонувати усім клієнтам та повідомити, на якому етапі перебуває перевезення. Проте це залежить від домовленостей з вашими клієнтами. Якщо ви попередньо не брали зобов'язань звітувати щоранку, то цього робити не обов'язково. Окрім цього, зранку також перевіряють останні новини зі світу логістики та прогноз погоди в регіонах, які знаходяться на шляху вантажівок. Це допоможе під час наступного етапу робочого дня. Після цього логіст переходить до планування. Щоденне планування завдань допомагає підвищити продуктивність і завжди виконувати всі важливі задачі. Спершу ви виписуєте основні задачі, які маєте виконати до кінця дня, та розраховуєте час на їх виконання. Протягом дня відмічаєте виконані, а в кінці дня аналізуєте, чи все встигли, а якщо не встигли, то чому. У випадку з погодніми умовами на маршруті логіст може заздалегідь обговорити план дій із водієм, якщо, наприклад, через погоду попередній маршрут потрібно буде змінити. Спланувавши свою роботу, логіст решту часу, який залишається до обідньої перерви, проводить у розмовах з потенційними клієнтами. Завжди є шанс вже до обіду отримати нове замовлення. На обід традиційно йде година, тоді логісти повертаються на свої робочі місця і починають опрацьовувати нових клієнтів. Зазвичай це перегляд оголошень на транспортних біржах, таких як Ларді, Della, Тімоком, а також моніторинг інших джерел, наприклад, чатів перевізників у Вайбері. Логісти телефонують усім, навіть якщо вимоги в оголошенні не зовсім підходять до того, що може запропонувати логіст. Робота за такою схемою допомагає постійно забезпечувати вантажівки роботою. Робочий день зазвичай триває з 9:00 до 18:00. Проте після 18-ї логіст все одно має бути на зв'язку, щоб контролювати перевезення.
Багато робочих питань вирішуються вже з дому в позаробочий час. Наприклад, під час перетину кордону можуть виникнути проблеми, які вимагатимуть безпосередньо участі логіста. В такому разі не матиме значення, закінчився у вас робочий час чи ні. Звісно, бувають непередбачувані ситуації, які переривають звичний розпорядок робочого дня. Можуть виникати проблеми з документами, які потребують термінового вирішення, різні ситуації в дорозі. Тоді логіст відкладає всі заплановані справи і вирішує більш нагальні питання. Робочий день логіста можна умовно поділити на час, який він виділяє на укладання нових угод, та час, коли він супроводжує вже наявні. Оскільки логіст заробляє від здійсненого перевезення, то основний акцент все ж варто більше приділяти першому пункту, але обидві частини роботи дуже важливі. Кваліфікований логіст, який працює з постійними клієнтами та перевіреними партнерами, приділяє менше часу супроводу вантажівки і більше часу на пошук нових перевезень. Отож, робочий день логіста взагалом має постійний розпорядок та чітке планування і складається в основному з телефонних дзвінків. Якщо під час перевезення виникають проблеми, то логіст у першу чергу вирішує їх, а тоді повертається до запланованих завдань. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся з PRO8.